Футбольний прогноз. Прем'єр-ліга, чемпіонат України. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS, 13-й тур. І з цього відео я починаю огляд і прогнозування футбольних матчів неділі 23 листопада поточного туру. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. І першими у недільний вихідний футбольний ігровий день виходять на арени Кривбас Верес. Кривбас п'ятий за підсумками попередніх 12 турів, а Верес 10-й. Верес класний клуб. Звісно, класний клуб, але на виїзді, та ще й в Кривому Розі, навряд чи складе конкуренцію криворіжанам. Кривбас дома переможе, друзі. Я не буду довго тягнути час. Я знаю, що ви не полюбляєте затягнутих відосів. Перемога Кривбаса. Мій прогноз. І за складом, і за показниками всіми. Кривбас крутіший за Верес. Погодьтесь. Хай не набагато, але на клас вище. Кривбас перемога 2,3. 2,30. Коефіцієнт, як бачите, смачнющий. Дякую, що вислухали. Якщо корисні мої прогнози і взагалі, якщо б капочку я вам допомагаю в прогнозуванні, можете пригостити смачною кавою по реквізитам в описі. Дякую наперед. Отже, друзі, пам'ятайте, що я є у всіх соціальних мережах, навіть у TikTok. Посилання до моїх соціальних мереж ви знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції на всі види спорту. В тому числі і на футбол, і дуже якісні трансляції там на українську прем'єр-лігу. Це все в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Підписка, лайк, комент. Вдячний за підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, любі друзі, всім терпіння. Бажаю скорішої перемоги над рашизмом і успіхів в нашому з вами ділі, в нашій справі. Всім па-па!